Ось Олександр Лукашенко пообіцяв висунути Дональда Трампа на Нобелівську премію миру, якщо йому вдасться закінчити війну у світі, зокрема в Україні. Самопроголошений президент Білорусі, трипроцентний Сашка, заявив, що це буде дуже добра справа, і він має надію, що новий президент США виконуватиме свої обіцянки. Однак ставитися скептично до цього, скоріш за все. Каже, мовляв, Америка ж не Білорусь, там можуть забути про свої заяви. Водночас Лукашенко додав, що не все залежатиме від Дональда Трампа. Що стосується війни в Україні, то тут щонайменше необхідна участь Києва та Москви. Ну, а якщо план Трампа щодо завершення війни за 24 години не спрацює, він може шукати інші варіанти співпраці з Путіним. Так вважає екс-посадовець Держдепу Сполучених Штатів Америки Девід Тафурі. Втім, за його словами, мало ймовірно, що Володимир Зеленський погодиться на таку домовленість. Тож Трампу доведеться вирішити, чи продовжить він надавати військову допомогу Україні і чи відмовиться від своєї попередньої критики щодо підтримки. Тафурі додав, що більшість американців підтримують допомогу Україні і занепокоєні поведінкою Росії, адже розуміють, що перемога Путіна стане загрозою для безпеки США. Втім, питання, чи буде Трамп дослуховуватися до думок народу, залишається відкритим. Ну і президент України Володимир Зеленський заявив, що йому невідомі деталі плану Дональда Трампа щодо припинення війни за 24 години. Він сказав, що вірить у бажання Трампа це зробити, але це не означає, що так обов'язково станеться, бо швидке закінчення війни – це втрати для України. Тому для цього треба більше часу, якщо говорити про справедливе закінчення війни.